Доброго дня, любі діти! Ми з вами продовжуємо вивчати звуки. Ми вже знаємо, що звуки бувають різні. Є звуки, які співаються, і назвемо ми їх правильно, голосні звуки та звуки, які не співаються, і їх ми називаємо так, малята, приголосні звуки. Тож ми з вами розпочнемо з того, що повторимо, які саме голосні звуки ми знаємо. Поглянемо на букви, що позначають голосні звуки. Погляньте, малята, ви впізнали їх? Як називається ця буква? Буква А. Правильно. Наступна. І. Молодці. А ця кругленька, гарненька, звісно ж, О. Як ця буква називається? У. Це буква Е. А це И. Пригадайте, яка особливість є у букви И? Правильно, буква И ніколи не починає слів. А сьогодні ми з вами познайомимося з приголосним звуком, який позначається буквою М. А як ми дізналися, що він приголосний? Ну, ми спробуйте його заспівайте. М, М. Зовсім не співається. Тож ми вже знаємо, що якщо звук не співається, то він який? Правильно, приголосний звук. А чому ми знайомимося з першим звуком тільки з М? Це тому, що звук М розпочинає слово, яке знає кожна дитина. Для кожної дитини це слово найрідніше та наймиліше. Спробуйте відгадайте, про кого це я? Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадали, хто це? Так, малята, це ж наша рідна мама. Я про матусю нашу знаю ще й віршик. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Буква М виглядає так, ніби дві дружні палички взялися за ручки, так як ми любимо тримати за ручку маму або свого друга. Дуже гарна ця буква. А які ж слова починає? Поглянемо.
Слово мама кожен знає, маля першим вимовляє, тому букву М вивчати треба змалку починати. Молоко, мороз, морквина, масло, м'ясо, мед, малина, майстер, місто, мода, муза, мушля, море, морж, медуза. Отже, щоб книжки читати, букву М потрібно знати. Коли голосний звук поєднується з приголосним, вони утворюють склад. Отже, запам'ятайте, малята, склад – це поєднання одного голосного з одним або більше приголосним. Ми зараз з вами спробуємо поєднати голосний та приголосний та перевіримо, які склади вони утворять. Розпочинаємо. Буква М та І утворять склад Ми. Повторіть за мною. Ми. М та А утворять склад Ма. І ще раз. Ма. М та О. Склад Мо. Мо. М та У. Разом му, наче корівка. Му. А що ж буде, якщо голосний поставити попереду? І, М. Разом ім. А, М. Разом ам. О, М. Спробуйте самі. Правильно, ом. У, М. Ум. Молодці. Повторимо. Им, ам, ом, ум.
Молодці, дітки, ви дуже гарно справились зі складами. Але у мене до вас є ще одне незвичайне питання. Скажіть, будь ласочка, чи траплялося з вами колись таке, чого насправді просто не може бути? Ні? Сьогодні моя подружка, дівчинка Маринка, розказала мені одну незвичайну історію. І я хочу нею з вами поділитись.
Познайомтеся, це Маринка. Вона вже зовсім доросла дівчинка. Тому, коли мама йде на роботу, вона залишається вдома сама. Мама її попросила про допомогу. Залишила їй записку із завданнями, які потрібно виконати за цілий день. Маринка дуже пишалася тим, що їй довірили всю цю роботу. І вона подумала, що встигне до вечора все зробити, ще й погратися встигне. Задумалась Маринка трішки та й пішла до іграшок. Ні, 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 вона не пішла їх прибирати. Звісно ж, вона пішла гратися. Погралася трішки, притомилась, взяла в руки телефон та й пішла до ліжка. В ліжку, коли Маринка награлася в ігри, її оченятка стали самі закриватися. Ох і втомилася Маринка. Подумала, посплю трішки, а потім візьмуся за роботу. І тільки но у Маринки стулилися очі, в кімнату зайшла якась незнайома дівчинка. Доброго дня, ввічливо сказала вона. Маринка здивовано. Ти хто така? Ох, дівчинко, каже гостя. Треба спочатку привітатися. Моє ім'я Миланка. Минулого вечора я перед сном загадала бажання, що хочу потрапити в майбутнє і подивитися, як будуть жити тоді люди. От і потрапила до тебе. А я Маринка, сказала дівчинка, і буду називати тебе Милашкою. Ти така гарненька. Я такий одяг одягала лише на свято в дитячий садочок. А Милашка відповіла, а для мене твій одяг дуже незвичний. І в будинку у вас все таке дивне. Здивувалася Милашка, озиралася довкола і побачила записку. Що це? Запитала вона. А, каже Маринка, це мама залишила мені список роботи, яку треба зробити. Ой, який же ж список великий, здивувалася Милашка.
Треба терміново починати його виконувати. Не треба, говорить Маринка. Я справлюся з цим за хвилину. Так тут же ж написано одяг випрати, дивувалася Милашка. Так з цим мені допоможе пральна машина. А попрасувати, а їсти зварити. Це ж дуже багато часу. Та ні, зараз я тобі про все розповім. В будинку прибрати допоможе пилосмок. Праска одяг попрасує. Пральна машина одяг випере. Холодильник допоможе, щоб їжа не зіпсувалася. Він зберігає їжу. Готувати ж будемо на газовій плиті. Ох, як добре, сказала Милашка. Давай розпочнемо, і я тобі допоможу. І дівчатка взялися до роботи. Як ви думаєте, малята, що вони робили з усіма цими предметами? Першим був стіл. Стіл що робили? Застелили скатертиною. Стільчики поставили на місця. Крісло прибрали від крихот. На книжну поличку поскладали книги. У тумбочку склали речі. До шафи поприбирали одяг. Ліжко. Ліжко застелили. Диван почистили. Лампу протерли від пилу. Годинник. У годинника помили скло. Телевізор. Так, телевізор також протерли від пилу. Холодильник. В холодильник поставили їжу, щоб вона не зіпсувалася.
Що дівчатка робили з праскою? Так, праскою прасували одяг. В пральній машині, правильно, в пральній машині випрали одяг. На газовій плиті готували їжу. Телефоном телефонували. Пилосмоком прибрали килими. На комп'ютері Маринка показала Миланці цікаве відео. Міксером готували тісто, а магнітофон вмикали, щоб послухати музику. Молодці, малята, ви допомогли Маринці та Миланці виконати домашню роботу. Марися та Милашка були дуже задоволені своєю вправністю. Милашці було цікаво користуватися новою технікою. А Маринка була рада, що показала все новій подружці. Та Миланка запитала, як же все це називається? Чи можна все це назвати одним словом? Маринка засміялася і сказала, що шафа, стіл, стілець, тумба, диван, крісло – це... Допоможіть, малята, підскажіть. Так, це меблі. А газова плита, пральна машина, праска – це побутова техніка. Милашка теж хотіла здивувати Маринку і вирішила їй показати, якими були речі в давнину, в її часи. Їжу готували не на плиті, а в печі. Прали не в прасці, а за допомогою рубелі. Прасували прасками, в які складали вугілля гаряче. Замість лампи були свічки, а замість паркану – тин.
Воду ж брали у криниці. Речі складали не в шафу, а в скриню. Відпочивали не на дивані, а на лаві. Доки працювали, дівчатка дуже подружились і виконали всі мамині завдання. А в мене, малята, до вас також є завдання. Пропоную вам вивчити разом з дівчатками віршик про букву М. Тож розпочинаємо. Мухомор, мов командир, шапку сунув на бакир і малого маслюка грибниками він ляка. І ще раз. Мухомор, мов командир, шапку сунув на бакир і малого маслюка грибниками він ляка. Запам'ятайте, дітки, мухомор – це не їстівний гриб. А ще, якщо ти гриб не знаєш, то до рук його чіпати не потрібно. Меланці час прощатися і вирушати до свого часу, а Маринці залишатися. Тож залишайтеся щасливими, і я теж буду з вами прощатися. До побачення, малята!